Вітаю в ефірі «Тиждень у фактах». Сьогодні, як завжди, ви дізнаєтеся про актуальні події тижня, який минув. Зокрема, у випуску ви побачите. Всеукраїнська премія «Жінка третього тисячоліття». Перемога за жителькою Херсонщини. Хвилю грипу обіцяють вже у листопаді. Херсонщина. Як відбуваються вибори? На Херсонщині станом на 17 годину проголосувало 24% виборців. Це четверта частина всіх виборців Херсонської області. Суттєвих порушень у п'яти округах області поки що не зафіксовано. Приміром, на виборчій дільниці округу номер 183 у списках зареєстровано 2000 осіб. За 5 годин тут проголосували близько половини виборців. На думку експертів, рівень явки не виправдав очікувань. Серед основних претензій, які вже стали традиційними у день голосування – відкриття виборчих дільниць із запізненням, відсутність прізвищ у списках. Такі зауваження є разовими, а все через недостатньо високий рівень явки на дільницях.
Явка низкая. Это является одной из проблем для вот этих выборов народных депутатов, что люди демонстрируют свое недоверие к результативности голосования и просто перестают ходить на выборы. Я думаю, что, может быть, к вечеру что-то изменится, но, по крайней мере, первая половина дня многие, там, особенно маленькие города, вот по нашим наблюдениям, участки пустовали, вот наши жилмассивы и большие, там, где микрорайоны, жилые микрорайоны, тоже было не очень много избирателей. Здесь, наверное, есть и определенные плюсы. Мало людей и не возникает тех острых проблем, которые возникали раньше. То есть вот у нас дело в том, что многие помещения для голосования, они маленького размера. Если бы пришло бы больше людей, то были бы большие очереди, и люди бы раздражались. Списки избирателей у нас, в принципе, улучшились списки, качество списков избирателей. Но, тем не менее, по 2, 3, 5 человек на каждом участке, вот даже из того небольшого процента, которые проголосовали, не оказываются в списках избирателей.
Ті, хто все ж прийшов на вибори, очікують, звісно, кращого майбутнього як для себе, так і для своїх родин. Нарікань на організацію процесу голосування не мають.
Людей мало, щось це, що люди розчаровані. Ну, кажуть, що там той не пройде, бо те, як Бог бачить.
Мы надеемся, что хуже не будет, будет лучше, какие-то будут достижения хотя бы в нашем городе Херсоне. Вот. А если в каждом городе понемножку вот все соберутся, значит, и в стране будет хорошо. Надеемся, что все будет <laughs> замечательно.
Певні порушення було зафіксовано у Херсонській області. Зокрема, у Новокаховському окрузі до лікарень було завезено вдвічі більше бюлетенів, аніж кількість самих виборців. Загалом в області за ходом виборчого процесу слідкує 5,5 тисяч спостерігачів від політичних партій та майже 3,5 тисячі від кандидатів у народні депутати.
Достаточно мало людей, тех, кто голосует на дому, и ведь мы все побаивались, что это могла быть одна из возможных фальсификаций. То есть здесь в какой-то мере все спокойно. Хотя наши наблюдатели из сельской местности говорят, что по селам те, кто к тем, кому приезжает урна для голосования, их больше, этих людей, но тем не менее это пока вот в пределах нормы.
Цифри на 17 годину свідчили, що у 183-му окрузі проголосувало 64 тисячі 800 чоловік з наявних виборців, які мали прийти на вибори. Кращі тенденції спостерігаються у 185-му окрузі. Це місто Каховка, Верхньорогачицький, Генічеський, Іванівський, Каховський, Нижньосірогозький, Новотроїцький райони та частина Чаплинського району. Тут проголосувало майже 75 тисяч виборців. Округ 184, місто Нова Каховка з населеними пунктами Новокаховської міської ради, Бериславський, Великолепетиський, Великоолександрівський, Високопільський, Горностаївський та Нововоронцовський райони. Тут цифра тих, хто виконав свій громадянський обов'язок, сягнула 81 тисячі 300 виборців. Загалом у день виборів на Херсонщині обійшлося без ексцесів. Правопорядок забезпечували правоохоронці, їх на кожній дільниці було по двоє. Організація виборчого процесу порадувала і самих виборців, і членів комісій, і спостерігачів. Проте про результати виборів говорити поки що зарано.
Днями до Києва прибула делегація депутатів польського Сейму, аби у якості незалежних спостерігачів бути присутніми на виборах до Верховної Ради України. Наша знімальна група зустрілася в Одесі з представниками депутатського корпусу. Делегацію супроводжував консул Генконсульства Республіки Польща в Одесі Адам Адамчук. Головною місією свого візиту в Україну депутати польського Сейму визначили саме спостерігання за ходом виборів, яке не передбачає ані втручання у цей процес, ані опитувань виборців.
Ми хотіли приїхати трохи раніше, щоб мати можливість спостерігати за тим, як проходить виборча кампанія. Але зважаючи на те, що ми зараз працюємо над державним бюджетом на 2013 рік, нам, на жаль, не вдалося здійснити ці мрії.
За словами польських політиків, обидві держави, і Республіка Польща, і Україна, наразі знаходяться на шляху до стабілізації, тож повинні підтримувати одна одну. Та дізнаватися про хід виборів з міжнародних ЗМІ недостатньо, аби сформувати реальну та об'єктивну картину. Натомість безпосередня присутність дозволить депутатам польського Сейму зробити свої висновки та передати результати спостережень до Києва.
Сказати, що наша місія має об'єктивний характер.
Myślę, że tak ważne święto, wydarzenie, jakim są wybory dla każdego narodu, powinno spowodować, że, no, nie chcę powiedzieć, że wszyscy wyborcy, ale większość wyborców powinna pójść i zadecydować o kierunku rozwoju danego państwa.
Я думаю, що вибори – це дуже важливе свято для кожного народу. І я думаю, що, ну, може не всі, але більшість виборців повинні прийти і прийняти рішення про майбутній керунок розвитку держави.
Powinniśmy się różnić pięknie, bo każda kampania wyborcza ma swoją specyfikę.
Оцінювати рівень демократичності та прозорості виборів польські гості збираються вже після 28 жовтня. Та певні відмінності між ходом цього процесу у двох країнах відзначають.
No i tu to było prawdopodobnie też na Ukrainie, przezroczyste urny.
Немає в нас, наприклад, такого, щоб було кілька урн на виборчій дільниці, щоб вони були прозорі.
Tak? I dwie urny bywały na ostatnich.
У нас завжди є тільки одна урна, і вона не є прозорою.
U nas jest jedna urna i nieprzezroczysta, także no jest bardziej zapewniona ta taka dyskrecja.
Це забезпечує більшу, скажімо, конфіденціальність вибору.
У ході зустрічі також зазначалося, що Польща зацікавлена в Україні як у країні-партнерці, а відтак зацікавлена і у побудові демократії у міжнародному розумінні.
Ona była dużo bardziej na ulicy widoczna, bardziej intensywna była ta kampania.
У нас рік тому також були парламентські вибори, була передвиборча кампанія, і вона була більш очевидна на вулицях, було більше агітації, більше представлені різні партії.
Tutaj też jest, ale na takiej intensywności więcej widzimy w mediach kampanii wyborczej na ulicach jest jednak
Тут більше представництво цих партій і програм є в засобах масової інформації.
bardziej widoczna.
Консул Генконсульства Республіки Польща в Одесі Адам Адамчук підкреслив, Польща готова надавати підтримку Україні на її шляху до демократії та формування чіткого політичного курсу.
Украина видит это, что Польша даже активно поддерживает Украину, хочет помогать, потому что мы тоже были в сложной, у нас по-разному складывалась история, у нас были разные тоже конфликты внутренние, и я думаю, что будем всегда помогать нашим соседям.
Наостанок депутати польського сейму запевнили, співпраця між нашими країнами триватиме.
28 жовтня Україна відзначає річницю визволення від фашистських загарбників. Цей день було засновано згідно з указом президента України про День визволення України від фашистських загарбників від 20 жовтня 2009 року. Воєнні дії Другої світової війни відбувалися на території України 40 місяців з 22 червня 1941 року до кінця жовтня 1944 року. За сучасними підрахунками, загальні людські втрати України у ці роки складають близько 9 мільйонів чоловік. Більше 2 мільйонів українців були вивезені для примусової праці до Німеччини. Повністю чи частково було знищено понад 16 тисяч промислових підприємств. Підраховано, що загальні втрати економіки України у війні сягнули 40%. Під час Другої світової війни 41-45 років саме на території України відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму. Після Сталінградської битви хід війни докорінно змінився. Перші населені пункти України на східному Донбасі були звільнені у грудні 42-го року. Остаточне ж визволення українських земель почалося під час Курської битви. 23 серпня війська Степового фронту звільнили Харків. Протягом вересня-жовтня 1943 року тривала героїчна битва за Дніпро, упродовж якої німці намагалися створити неприступну лінію стратегічної оборони. Свого апогею битва за Україну досягла у період з осені 1943 до осені 44 років. Саме на її території у цей період було зосереджено приблизно половину діючої Червоної армії. Завершила визволення України Карпатська операція, яка почалася 9 вересня 1944 року.
27 жовтня 1944 року було звільнено Ужгород. 28-го радянські війська вийшли на сучасний кордон нашої держави. У цей день традиційно вшановують пам'ять воїнів, які загинули у боях за визволення України, та населення, яке постраждало від дій фашистських окупантів. На Херсонщині традиційно цього дня відбувається урочисте покладання квітів до могили невідомому солдату. 28 жовтня в Україні відзначається День автомобіліста і дорожника. З кожним роком на Херсонщині збільшується кількість доріг, а їх якість покращується. І все завдяки роботі служби автомобільних доріг та Херсонському облавтодору. Дорожнє господарство Херсонщини – це майже 5 тисяч кілометрів автодоріг. Серед них дороги державного значення та міжнародні коридори. Автошляхи Херсонської області – це символ України, яка впевнено прагне до кращого життя та економічного зростання, а також соціального благополуччя. Служба автомобільних доріг та Херсонський облавтодор питанням якості надають виняткового значення. Одним із значних здобутків служби автодоріг Херсонщини стало зведення шляхопроводу через залізницю автошляху державного значення М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ протяжністю 110 метрів і вартістю майже 70 мільйонів гривень. М-14 співпадає з двома транспортними коридорами ЧАЕС та Євроазійським, забезпечуючи зв'язок найбільших промислових центрів та сільськогосподарських регіонів півдня України з Автономною Республікою Крим та Росією. Також цього року завершено капітальний ремонт дороги державного значення М-17 Херсон-Джанкой-Феодосія-Керч. Вона проходить територію Херсонської області та Автономної Республіки Крим. Це стало не менш вагомою подією у житті Херсонщини. Наразі перед дорожниками амбітні плани – будівництво мостопереходу між двома найбільшими спальними районами Херсона. Служба автомобільних доріг та облавтодор Херсонської області завжди стоять на варті не тільки безпеки на дорозі, а й уважно слідкують за благоустроєм придорожньої території. Кілометри придорожніх територій завдяки такій роботі мають гідний вигляд, адже цими шляхами їздять чимало гостей нашої області. Своєю невтомною працею служба автодоріг та Херсонський облавтодор роблять вагомий внесок у розвиток України та нашого рідного краю. А жителі Херсонщини є свідками того, як на очах удосконалюються автомагістралі. У Херсоні за ініціативи Херсонської облдержадміністрації та Херсонської міської ради відбулися вже традиційні ярмарки з продажу сільськогосподарської продукції. Дивіться далі.
Свою продукцію на ярмарках представили сільськогосподарські підприємства та підприємства харчової і переробної промисловості з усієї області, а також фермерські господарства. Голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк разом із очільником місцевого самоврядування Віктором Пелихом також відвідали майданчики у 4 районах міста. Почесних гостей зустрічали хлібом-сіллю.
Кожний раз, коли ми буваємо на ярмарках, бачимо, які продукти треба додати, По якій ціні треба продати. Починається ярмарка, за день, за два виходять наші фахівці, моніторять ціни на наших ринках, які продаються, і ціни зменшуються, ну, мінімум на 30%. А сьогодні ціни зменшені в два, а є навіть в три рази менше, ніж на наших ринках.
То що товару більше, більше людей задоволених, і сьогодні все майже вдвічі збільше, як товару, так і людей більше. Тому більшість людей, до яких ми підходили, у них слова вдячності. А для влади це головне, що ми побачимо, які ціни, які сприймаються людьми, які б вони хотіли.
Інтерес жителів Херсона до подібних ярмарок традиційно високий, різноманітність асортименту, висока якість продукції, привезеної з області, а головне – низькі ціни. Ось незаперечні переваги перед ринками та іншими торговельними точками. Особливий ажіотаж та задоволення городян викликав суботній захід. До продажу було представлено продукції майже в півтори рази більше, ніж на попередніх ярмарках. Приміром, 22,5 тонни м'яса, 11,5 тонн соняшникової олії, 24 тонни рису та стільки ж молочної продукції.
Плодоовочевої продукції надзвичайно дуже велика кількість. Весь асортимент продукції, що ми вирощуємо на полях, вона представлена тут на ярмаркових заходах на всіх чотирьох точках.
Загалом на сільськогосподарську продукцію ціни були нижче ринкових на 15-20%, а на окремі види продукції на всі 60%. Такі овочі, як картопля, буряк, помідори, капуста та морква коштували в середньому 1 гривню за кілограм, цибуля – 50 копійок. Величезний попит був на курячі яйця – 6,5 гривень за десяток при середньоринковій ціні до 11 гривень. Олію соняшникову, яка коштувала 10 гривень за літр, проти 15-17 гривень в магазинах та на ринках. Охоче купували херсонці борошно, крупи, сахар, м'ясні та ковбасні вироби, сири, консервацію та чаї.
Очень нужны ярмарки, ассортимент широчайший, в общем, все замечательно. Все можно купить, тем более перед зимой заготовки сделать какие-то.
Приємно все. Зроблено дуже чудово, що нам підвезли сюди ярмарку. Ціни гораздо нижче, ніж на центральному ринку, чим на ХБК ринку.
Нам нравится, будем скупляться. И я считаю, что это очень нужно. И почаще.
Приваблює гостинна святкова атмосфера ярмарок, продавці у традиційному українському вбранні, можливість продегустувати продукцію. Беззаперечно, що такі заходи потрібно продовжувати і надалі. Тож голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк запевнив, наступний ярмарок обов'язково відбудеться напередодні Нового року, аби святкові столи херсонців були повні вітчизняною високоякісною продукцією за доступними цінами.
Збереження історичних пам'яток може стати запорукою туристичної привабливості і як наслідок додаткових фінансових надходжень у бюджет будь-якої територіальної одиниці. Прикладом може стати невелике місто на півдні Польщі – Величка. Сьогодні воно є справжнім магнітом для туристів з усього світу.
Величка межує з історичною столицею Республіки Польща – Краковом. Та маленькому містечку ділити туристів зі своїм видатним сусідом не доводиться. Адже Величка й сама представляє неабияку культурну цінність та вабить гостей за кордону не гірше, ніж будь-яке велике місто. Тут розташована відома в усій Європі соляна копальня. Кілька століть тому польська казна поповнювалася на одну третину за рахунок видобутку тут солі.
В средних веках соль – это большие деньги. И это место Величка принадлежало только королю польскому, который зарабатывал на этой соли много-много денежек. И мог развиваться Краков, могла развиваться Величка. Я думаю, что всем будет интересно это посмотреть. Это просто музей под землей.
У 2006 році видобуток солі у шахтах припинився. Такий спосіб втратив свою рентабельність. Але соляна копальня продовжує залишатися важливим для міста об'єктом. Сьогодні тут влаштовано музей. Місцеві екскурсоводи надають послуги на 15 мовах світу. Це яскраво свідчить про те, що зацікавленість об'єктом величезна.
I'm here with the school and we are going to see this mine for the salt because in Holland no much salt and we want to buy some salt here to take to Holland.
Я школьник из Голландии. Наша туристическая группа приехала сюда, потому что мы много слышали про это место. Интересно знать, как в Средневековье добывали соль. Звісно, що екскурсії у соляні копальні забезпечують і надходження у бюджет. Білет коштує у середньому 50 злотих або 150 гривень. Не так і дешево, але нестатку в туристах немає. Окрім цього, повітря у шахті відомо своєю чистотою та великим вмістом брому. А це корисно для астматиків, алергіків та людей з іншими хворобами дихальних шляхів.
Если кто-то болеет горлом, там есть и место, где есть такие турнусы, 2 недельки человек побывает, оздоровительный процесс идет. Но, конечно, это жемчужина, обязательный пункт, если кто-то будет на юге Польши, чтобы посетить это место.
Соляна копальня – черговий шедевр у списку ЮНЕСКО. Це підземне місце викарбовувалося віками у покладах кам'яної солі. Сьогодні у поєднанні з ексклюзивною пропозицією спа-відпочинку тут можна отримати справжній відпочинок для тіла і душі.
Свій другий день народження відзначили співробітники телеканалу «Крату». Урочистості відбулися у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. «Там, де ти є» – під таким гаслом молода телекомпанія мовить у Херсоні.
Чимало талановитих людей працює на телеканалі «Крату». Вони щодня створюють херсонські новини та молодіжні програми. Та сьогодні керівництво каналу ставить перед собою та своєю командою амбітні цілі – вийти на супутникове мовлення.
Планов очень много. Дай бог, чтобы получилось все это освоить. Сейчас мы стараемся работать больше с молодежью, уделяем внимание молодежи, готовим тележурналистов, или, правильнее сказать, даем им импульс, профориентируем. Также есть другие проекты, хотим сделать информацию больше давать о Херсоне, о том, что нового в Херсоне, о развитии бизнеса, экономики, политики. Стараемся. Есть у нас в планах выйти на спутник.
Торік телеканал «Крату» започаткував новий для Херсонщини проект «Ти телезірка». Саме він дає можливість молодим перспективним херсонцям навчитися журналістської майстерності. Вдале закінчення першого сезону проекту стало гарним поштовхом для продовження цієї благородної справи. Адже саме такі проекти дають можливість не тільки зацікавити молодь, а й вирішують кадрові проблеми журналістики Херсонщини.
Це проблема, так би мовити, вона всеосяжна і не тільки, мабуть, для Херсонщини, бо кадри журналістські потрібні в усій Україні. От, і коли вони тут десь навчаться працювати, то вони підуть в інше місто, в столицю там чи де, але вони будуть в Україні. Це кадри для нашої незалежної держави. І це дуже прекрасне діло робить цей канал, і спілка за це дуже вдячна. І ми маємо намір сьогодні відзначити керівника цього каналу почесною грамотою правління обласної організації Національної спілки журналістів.
На урочистості з нагоди свого дня народження колектив телеканалу «Крату» запросив своїх найближчих друзів, партнерів та, звісно, колег. Вони також високо оцінили роботу молодого, проте доволі перспективного каналу.
Дуже цікавий канал «Крато», така творча команда тут працює. І мені приємно, що це не просто наші колеги, а прекрасні друзі. Тому сьогодні у їх свято я щиро бажаю здоров'я, щастя, усіляких гараздів.
Несмотря на то, что канал молодой, мы уже достаточно много интересных мероприятий сделали вместе. Я надеюсь, что будем продолжать, потому что действительно юный возраст, впереди еще много-много нереализованных идей и планов. Надеюсь, что они будут и вместе с театром осуществляться тоже.
Самі ж працівники телеканалу запевняють, журналістам мало народитися, треба ще докласти чимало зусиль, аби своїми виступами надихати людей та вселяти в них впевненість. Саме це колектив і намагається робити щодня.
Я настолько вот фанатик своей работы. Я очень люблю свой телеканал, свою работу, свою команду, потому что у нас очень сильные бойцы. Иногда работаем до 10, до 12 ночи, но это такое, это уже как бы рабочие моменты, но в принципе работой довольны все.
Як і на будь-якому святі, не обійшлося без подарунків, а їх і справді було чимало. Колектив телеканалу «Крату» дарував присутнім гарний настрій та концертну програму, і навіть розіграш прикрас.
Серед гостей – партнери, представники засобів масової інформації, представники керівництва міста й області. Цього дня керівника телеканалу «Крату» В'ячеслава Горловського було нагороджено почесним листом від Херсонського міського голови. Не залишилася осторонь і спілка журналістів України. Від неї колектив телеканалу отримав почесну грамоту. Щодня творчий колектив «Крату» доносить до глядачів повну інформацію про економічне, соціальне, політичне життя тавричан. Однак більшість телеглядачів навіть не уявляють, яка важка журналістська кухня і що там за кадром. Туристична привабливість Херсона як обласного центру Таврійського краю є важливою складовою його соціально-економічного розвитку. Усвідомлюючи це, міська влада докладає чимало зусиль, аби зробити наше місто якомога більш цікавим для гостей з-за кордону та інших куточків України. Про останні кроки та останні результати цієї роботи – наш наступний сюжет.
Так, з початку 2012 року у Херсоні реалізується програма розвитку туризму та підвищення рівня культурно-історичної привабливості обласного центру. За багато останніх років вперше це питання у місті постало серйозно та вирішується на рівні міської ради. Як наслідок, протягом кількох попередніх місяців кількість туристів, які відвідали Херсон, збільшилася на 25%, і це лише за офіційними даними.
Осязать весь объем туристического потока крайне сложно в наших условиях. То есть мы, по сути, видим только тех, кто заплатил на гостиничный сбор, остановившись на ночлег в гостинице. Мы видим туристов, которые официально прошли через таможенный контроль в Херсонском порту. Но мы совсем не видим туристов, которые ехали на поездах и, может быть, на несколько часов остановились в городе, познакомились с достопримечательностями, оставили часть своих средств. Это инвестиция определенная в экономику нашего города.
Днями громадська молодіжна організація «Олешшя» розробила та презентувала черговий, вже четвертий туристичний маршрут обласним центром. У Херсоні успішно та ефективно функціонують і попередні три. Лідер організації «Олешшя» Павло Білецький розповідає, нещодавно особисто отримав телефонний дзвінок від гостей з Франції, які шукали можливість взяти участь у прогулянці. Новий маршрут передбачає півторагодинну екскурсію православними храмами міста. Їх у програмі 10.
Это вот те объекты, которые сейчас действуют. И один из них очень интересный архиерейский дом, который сейчас... Здание есть, да, но оно не функционирует как церковное культовое сооружение. Вот. Но не включить его туда мы не могли, потому как это здание свидетель Формирования и роста города. Первоначально он строился как дом для Черноморского адмиралтейства, и лишь потом его передали церкви. То есть это вот то здание, которое дошло до наших дней вот с тех далеких времен.
Звісно, на цьому робота з розвитку туризму у Херсоні не припиняється. Заступник Херсонського міського голови Сергій Черевко розповідає, що на наступний рік управління культури міської ради вже має чималі плани. Приміром, запровадити такий принципово новий та цікавий напрямок, як медичний туризм. Адже не таємниця, що для багатьох закордонних гостей отримати послуги зі стоматології чи офтальмології виявляється значно дешевше, ніж у себе на батьківщині. В планах на майбутнє також відреставрувати історичний колодязь у Комсомольському парку.
Представниця Херсонської області стала володаркою всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття». Подробиці за мить. Сьома церемонія нагородження всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття» відбулася у залі Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Серед переможниць були найвідоміші представниці української політики, спорту, культури, медицини та економіки. Ганна Герман, Лілія Підкопаєва, Наталя Валевська. Володаркою золотої статуетки, яка є символом премії у номінації «Рейтинг», стала жителька Берислава, депутат Бериславської районної ради шостого скликання, уповноважена спілки громадян-співвласників «Тавричанка-2» Любов Михайлівна Літвіна. Нагороду Любов Михайлівні вручив художній керівник Київського національного академічного театру оперети, заслужений діяч мистецтв України Богдан Струтинський.
А я проста робітниця, яка почти 50 років керую господарством. І наша робота заключається в тім, що ми з 6 ранку до пізньої ночі працюємо на наших полях. Ми оремо землю, ми висіваємо зерно, потім комбайнами вбираємо. Ми, наші доярочки, доють молочко, щоб парним молочком напоїти наших діточок в дитячому садочку, у школі.
Це не перша відзнака Любов Михайлівни. За активну депутатську діяльність, внесок у соціально-економічний розвиток району Любов Літвіна нагороджувалася почесними грамотами. Але найціннішою вважає почесну грамоту Верховної Ради України. Любов Літвіна є гідним представником територіальної громади села Томарине. Завдяки її активному сприянню вдалося зберегти зрошувальну мережу, вирішити питання ліквідації складу отрутохімікатів, який розміщувався на території сільської ради. Завдяки турботам Любові Михайлівни зроблено ремонт у приміщеннях сільської ради, проведено водогін, збудовано храм. Любов Михайлівна досягла чимало не лише на трудовій та соціальній ниві. Вона виховала достойного сина Валерія Літвіна, яким дуже пишається. Нині генерал-майор міліції Валерій Літвін обіймає посаду начальника УМВС України в Херсонській області. Під час церемонії нагородження для переможниць та глядачів виступали відомі артисти України Ніна Матвієнко, Василь Бондарчук, Катерина Бужинська.
Наближається холодна пора року, а разом із нею недалекою стає і перспектива виникнення хвилі грипу. Цього року її прогнозують у листопаді-грудні. Поки що ситуація залишається стабільною, але подбати про себе та свої родини варто вже сьогодні.
Аби вберегтися від небезпеки підхопити вірус, медики рекомендують уникати спілкування з хворими на грип чи простудні захворювання та дотримуватися правил гігієни. Варто також зробити щеплення, адже вакцина захищає організм людини майже на 90%. Та поки пік епідемії не наступив, є час на підготовку. Ефективними, особливо у період підвищення захворюваності, фахівці відзначають такі методи профілактики, як повноцінне харчування з включенням вітамінів у природному вигляді, загартовування та часте провітрювання приміщень, вживання загальнозміцнюючих препаратів та препаратів цілеспрямованої імуностимулюючої дії. Варто також звернути увагу на те, що існують деякі особливості клінічного перебігу грипу у різних вікових групах. У дітей молодшого віку передусім можуть з'явитися симптоми нейротоксикозу навіть на тлі субфебрильної температури тіла. Натомість у осіб похилого віку загострюються серцево-судинні захворювання, активуються хронічні вогнища інфекції, що суттєво впливає на клінічні прояви грипу. Грип небезпечний ще й тим, що має залишити у пам'ять про себе хронічні ускладнення, якщо вчасно не звернутися до лікаря та, ігноруючи хворобу, допустити розвиток другої хвилі захворювання.
Наразі це всі події. Далі новини від синоптиків. Я ж з вами прощаюся. Всього найкращого.
У понеділок, 29 жовтня, у Херсоні дощитиме. Вітер північно-східний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-14 градусів вище нуля. Вдень від 15 до 18 градусів з позначкою плюс. У вівторок, 30 жовтня, у Херсоні хмарно з дощем. Вітер південно-західний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла. Вдень плюс 12, плюс 13.